Слава Богу, браті і сестри. Ніхто не проти, якщо я по-українськи буду. Я один раз сказав своєму брату, той, що вів нас хрещення, я сказав, ну, я написав йому: вітаю вас, а він мені в ответ пише, з чим ти мене вітаєш? То я вас вітаю, браття і сестри, з ще одним днем, який, що Ісус Христос приблизився до нас. Слайди вже включили, дякую. Як ви бачите, моя тема – це про хрест Христа. Моїм основним текстом буде Марка, восьма глава. Це буде з тридцять четвертого по тридцять шостий стих. Я буду проповідувати про хрест Христа, як я вже зробив. Можна слідуючий слайд? Коли я був в школі, це було вже довго, напевно, місяців чотири-п'ять назад. Я сидів на уроці, і в мене в класі був один хлопець, він з мексиканської культури. В нього на сережках і на груді висів хрест, як я показав фотки трошки з інтернету взяв. Ну, суть вам ясна. І в нього висів цей хрест, і висів на грудях теж хрест. І я задався питанням: Боже, як так? Людина, яка повністю невіруюча, не знає тебе, але носить цей хрест. І Господь мені дав таку думку, що хрест Христа, він був знецінений. І моя проповідь, в мене вже мало часу, я буду коротенько зжимати все. Моя проповідь про те, браття і сестри, щоб ми ніколи не знецінювали хрест Христа, який був предоставлений нам. Асоціація в людей з Христом происходить повсюду. Ви можете побачити це, коли поїдете по дорогах. На обочині стоять хрести, хтось помер, ставлять хрест. Украшення тепер роблять із хрестів. І ніхто навіть про це не задумується. Люди, які ніколи не вірили в Бога, помер їхній родственник, вони ставлять йому на пам'ятник хрест. А чого? Чого люди, навіть не віруючі, ставлять хрест? Асоціація з цим – небеса, вічне життя, яке предоставив нам Ісус Христос. Перед нами стоїть, як ви всі можете бачити, причастя, тіло Ісуса Христа і Його кров, те, що нам заповідав Ісус. Можна слідуючий слайд, пожалуйста? Дякую. На цьому слайді я написав про те, що нас не робить християнами те, що ми носимо хрести. Я не сказав, що хрест носити на грудях або на сережки – це погано. Я просто хочу довести те, що те, що ми носимо цей хрест на собі, не означає, що ми стаємо християнами. Християнин – це той, хто смирив свою плоть, як записано в Марка в восьмій главі, я вже не буду читати. Скоренько просто скажу, що Ісус говорить: візьми свій хрест і йди за мною, відречись самого себе. Це не значить вдінь сережку, вдінь <clears throat> цепочку, вибачте, на себе, і все, і ти християнин. Це значить, ти береш свій хрест кожен день Що ти йдеш по цій дорозі, неважно, що в тебе в житті стається. Як Ісус ішов на Голгофу, люди плювали йому в лице, люди били, люди кричали. Но коли ти береш свій хрест, твої очі сконцентровані на Голгофу. Твої вуха закриті для того, що говорять інші вокруг тебе. Твій розум не вокруг, твій розум направлений туди, на Голгофу, а твоє тіло вже поняло, що не треба супротивлятися, тому що ти не здасишся. І я хочу привести до того, що хрест Христа, на якому був розіп'ятий наш Господь Ісус Христос, Він до цього часу не втратив свою силу. І в цьому ежедневному житті, якщо ми не будемо кожен день зранку вставати з молитвою: Ісус, я беру сьогодні твій хрест, поможи мені його нести. Він проніс його, його кроваві сліди ще досі показані в нашому житті. Багато християн проходили через гоніння, проходили через переслідування, вбивства. Їх вбивали кожен день. І по цій крові ми з вами йдемо. Ви хочете нести хрест Христа? Я тільки побачив, що одна людина киває головою, що да. Ну, я, я надіюсь, браті і сестри, що ви всі хочете нести хрест Христа. Його не так важко нести. Я не пам'ятаю місце, в якому записано, але Ісус говорить, що моє ярмо легке, то Господь нам допомагає його нести. І я ще хотів сказати, що всім нам легко дивитися на те, як сережки, на такі прекрасні хрести, як ми малюємо кожен день. Я замітив, тут хрест стоїть, на всіх церквях є хрести, на дорогах хрести, в школі хрести. Повсюду ми бачимо хрести, може навіть кожен день. І всі такі ідеальні, мені навіть нравиться, він такий красивий з підсвіткою. Але, следующий слайд. Але чи, як нам, як ми відносимося до таких хрестів? Я вже не ставив другу фотку, там, де окровавлений хрест. На тому, якому був розіп'ятий Ісус Христос. Як вам такий хрест? На цьому нема ні гвоздей, на цьому нема ні крові, нічого. А як вам хрест на тому, який був розіп'ятий Ісус Христос? Не сильно привлекательно, правда? І наше життя до тих людей, які не віруючі, воно теж не сильно привлекательне, тому що нести хрест ежедневно – це не сильно комфортно для невіруючих. Легше піти прогулятись, легше піти займатися своїми ділами, розвлікатися, робити все, що душа побажає. Пробувати все, що хочеш. А нести хрест не так просто. Треба старатися, упорствувати, щоб дивитися на Голгофу, сконцентрувати свій взгляд.
Браті і сестри, цей хрест, окровавлений хрест, на тому хресті умер Ісус Христос. Це той хрест, який Він ніс кожен день. Чи ми слідуємо за ним? Чи ми йдемо за ним? Сьогодні ми будемо приймати причастя. Я вірю, що наші серця готові, що ми готувались до цього дня. Я не проповідую до сотні людей, я не проповідую до тисячі людей. Я проповідую до вас, браті і сестри. Ісус Христос положив мені на серце говорити конкретно за це в цій церкві. Якщо тобі важко сьогодні нести цей хрест, або ти, можливо, його зовсім оставив, підніми. Візьми цей хрест і йди до Голгофи. Кожен день. Кожен день написано: предоставте свої тіла, як в жертву живу, угодну Господові. Кожен день ти береш цей хрест, йдеш на Голгофу і розпинаєш себе кожен день. Хай вас Бог дуже всіх благословить, браті і сестри. Ісуса Христа переслідували, Його били, Йому було важко, і нам буде важко. Але Він проходив цей путь для того, щоб підтримувати нас в майбутньому, як ми зараз з вами. І якщо можна, переключіть, будь ласка, на останній слайд. Ще чуть далі, далі, далі. От, дякую. Я написав це запитання, щоб воно висіло до кінця моєї проповіді. Я написав по-англійськи і по-українськи. Ви пам'ятаєте, що таке хрест? Брат і сестра, до кожного з нас сьогодні питання. Ми пам'ятаємо, що таке хрест Христа. Хай вас Бог всіх дуже благословить. Я хочу, щоб ми встали, піднялись до молитви. Ми будемо славити Господа і просити, щоб Він благословив наше подальше служіння і щоб Він очистив наші серця і підготував нас. Господь, слава.